У кімнаті у Соломії ми зробили деякі зміни. З'явилося нове ліжко, бо до нас мають на днях приїхати гості і ночувати з маленькими дітьми. Тож ми вже давно збиралися купити таке ліжко, але ці події прискорили його покупку. Це не готове ще ліжко, бо кішка там ходить. Бо ще є друга частина, яка висувається з-під цього ліжка. Потім покажу, коли зберемо, бо зібрали тільки половину. <clears throat> І ми вже з Соломією ввечері, сьогодні вночі вже спали тут. Це один матрас, який буде на тому ліжечку, яке буде висуватися. Він тонкий і щоб міг заїхати під це ліжко. А інший матрас я купила дуже високий. І тепер не знаю, чи міняти його, чи ні. Бо коли ми його поклали, той матрас, то він доходить до сюди. І майже ніяких бортиків на ліжку немає. Повернути матрас можна протягом 90 днів. Тож, поки я думаю. Потім покажу, як покладу той матрас, як воно виглядає. Поки що так, кішка лежить. Я її не пускала сюди, щоб знімати. Вона почала кричати. І вона як вляглася, наїлася і лежить тепер.
Вона ще й мурликає там. І зараз ще поділюся, яку білизну, постільну білизну купила для цього ліжечка. Мурка, ти як лохнеське чудовисько. Все руки ніяк не дійдуть тебе привести в порядок. Вона як крутиться, наїлася. З'їла за двох. І за Кіті, і за себе. Кіті не стала їсти свою ковбасу, тож ця з'їла і те, і те. І тепер он буде намиватися. Ой, скажи, як добре поїсти. Мурка завжди. У будь-якій ситуації вона щось трапляється, їсть. Нічого не трапляється, теж їсть. І так вона заспокоїться. Добре, зараз покажу постільну білизну. Ось такі комплекти я придбала. Так як буде два ліжечка, ну і Соломії ж потрібно змінювати постільну білизну, то взяла зразу два <clears throat> набори. В одному це пододіяльник і наволочка для подушки, і в іншому те ж саме. Тож окремо взяла простинь на резинці. Дві такі, дві сірі, вона темно-синього кольору, дві простині. І думаю, що вона підходить і сюди, і сюди. І це один з двох, другий вже відкрили. Зараз покажу, який він. На матрасник. Він водостійкий, тобто волога на матрас не має потрапити. Він виглядає отак зверху, по боках отака сітка, і тут наче клійонка. Не знаю, як це перекладається. Тобто матрас має бути збережений таким чином. І ще взяли подушку, ми не знайшли. Буде спати поки Соломія на тій, що в неї зараз є. І покажу ще ковдру.
Можливо, колір буде неправильно передаватися, бо в нас на вулиці дуже пасмурно, тож я включила світильник. Це ковдра. Ми її будемо класти зверху, як покривало. Вона отак виглядає. Всередині не знаю, щось штучне. І отака наволочка для подушки. І отака ковдра. Вона на пір'ячку, ще не відкривали. І потім покажу, яка вона всередині. Обіцяють, буде тепло. І на цьому ліжку, окрім того, що до нас прийдуть гості і буде спати Соломійка, то тут буде, коли приїжджати Віталіна, вона також буде ночувати разом із Соломією в кімнаті. Бо у тій кімнаті, де вона раніше була в нас, жила, там чоловік зробив собі кабінет, бо він працює з дому. І ось так. Сподіваюсь, що їм буде обом комфортно, і Віталіні, і Соломії. Ми сьогодні ночували на цьому матрасі, тож було комфортно досить. Хоч на вулиці і дуже темно, бо там у нас вже другий день йде дощ, то покажу вам, як змінилася кімната Соломії. Це ліжко, яке ми їй купили і зібрали. Воно складається майже з трьох частин. Зверху там, де спить Соломія, потім частина, яка виїжджає з-під цього ліжка. Ось так. І там є матрас, і можна спати. Не вивезу цілком, бо тут стоїть лампа. Так, і тут також є отакі шухлядки, в яких можна зберігати або постільну білизну, або ще щось інше. У нас поки лежить постільна білизна, потім треба добре розложити, бо поки поклала, не знаю, буде так зберігатися чи по-іншому. Матрас ми їй змінили, бо попередній був дуже високий. Він, мабуть, рази в два був вищий за цей матрас. І ліжко здавалося, наче на півкімнати. Тепер мені подобається. Він хоч і тонший, але досить добрий. Брали матрас і ліжко в Ікеї, магазин Ікея. І з іншої сторони ми вже зібрали стіл. Чоловік зібрав їй Соломії стіл і стілець письмовий такий вийшов. Стіл можна регулювати його висоту. Він на кнопках. Тут ще треба провод прикріпити, мабуть, щоб він так не Висів просто. І стіл можна регулювати, і стілець також регулюється. Мені подобається, що тут є отака перекладина для ніг, щоб вони в неї не бовталися, поки вона маленька. Соломії стіл подобається, вона за ним вже працює, пише, шкільні завдання виконує і також дуже багато <laughs> чого вирізає, малює, розмальовує, ліпить. Тобто їй подобається, бо він, поверхня в нього така, наче зі скла, і може це і є скло. Так, це скло. І добре змивається. Будь-який маркер. Я думаю, що для маленької дитини, а і мені, як для матері, це дуже добре. Ну і з цієї сторони поки не знаю, чи так поки залишимо, бо я хотіла сюди поставити книжну, не полицю, книжкову шафу, але поки залишимо так, потім будемо міняти, може, щось, бо книжки у Соломії до цього зберігаються або отут у шафі, або внизу на першому поверсі. Так, ну і отак вийшло. Тепер мені треба ще все проскладати, бо Соломія тут завжди розкладає свої іграшки, і деякі вона вже ними не грається. Як от, наприклад, та кухня, вона вже до неї не підходить давно. Треба перебрати і залишити тільки необхідне. Ну і це улюблені її іграшки. Це вона була на дні народження, і там у спеціальному магазині можна було зробити самому, зібрати собі іграшку. Це вона зробила кішку, вибрала їй плаття, мелодію. Тут нажимаєш на лапку і звучить музика з мультфільму, не знаю, як українською, але тут вона Елса, Ельза. І ось вона лежить. Ось така лялька. І вона захотіла, щоб музика була саме така з цього мультфільму. І вибрала отакі, погано видно, Яскраві черевички. Вони на цю кішку добре одягаються. Магазин, де можна зібрати собі будь-яку іграшку, яку ти захочеш. Там є без внутрішніх іграшка, потім її наповнюють, і ти можеш зібрати одяг, взуття, прикраси. Звичайно, це не дешево коштує, але на дні народження усім, хто на ньому був присутній, подарували отакі іграшки. У кожного була своя, вибрана самому. Заїхала в магазин Costco і взяла небагацько товарів і вирішила вам показати, бо деяких з них я до цього не брала, чи не бачила, або просто не брала, і вирішила вам показати. Є отакий набір овочів із соусом ранч. Тут, напевно, всередині маленька баночка з цим соусом. Можна макати в нього ці овочі і їсти. Хотіла спробувати, до цього ще ні разу не брали. Потім отакий виноград зелений. Сподіваюсь, що він смачний, солодкий буде. Перший раз, здається, у Costco побачила і вирішила взяти отакі овочі. Будь здорова. Отакі овочі, фрукти. <laughs> Називається Dragon Fruit. Напевно, так і буде Dragon Fruit. Спробуємо, може, комусь окрім мене, сподобається. Ще взяла отакі помідори. Минулого разу вони дуже сподобались, маленькі, аромат в них дуже сильний, особливо у цих зелених гілочок. Це авокадо. І зараз ще покажу на іншому столі. Ніколи до цього ще не бачила отакі млинці з сиром. Тут їх 9 штук. Виглядають вони отак от. Чогось мені захотілося спробувати, не знаю. І отакі млинці ще, я їх теж не бачила до цього. Тут є віконечко, у якому можна подивитися, які вони. Не знаю, може, коли часу не буде їх приготувати, а Соломійка їх любить. І тож вирішила спробувати. І ще отакі тартілі, мабуть, це для тако, які робить чоловік. Дві упаковки взяла, бо вони розходяться дуже швидко. І ще була така шинка, мабуть, це хем. Напишу, як воно.
Під час зимових свят, під Різдво, зазвичай вона з'являється у магазинах, саме така, і вирішила її взяти. І чоловік обожнює таку нарізану ковбасу мортадела. Теж вирішила взяти її. Тут одразу йде дві упаковки, отак вона виглядає. І ще було зі знижкою мило для рук. Це банки, і я наповнюю наші що? Мильницею це не назовеш. Подумала і згадала, отакий дозатор для мила. Ми його купили у Costco, здається. І він дуже подобається тим, що підносиш отак руку і автоматично тобі дозовано наливається мило у руку. Тобто не треба нічого нажимати. І в залежності від того, де ти тримаєш отак руку, чи нижче, чи вище, то наливається або більше, або менше мила. Тож для цього дозатору купила мило і буду його наповнювати. І хотіла поділитися з вами, що може комусь знадобиться таке. Ми купили світильники, нічники, бо дитина вночі прокидається, щоб вона сходила в туалет і було досить світло, то ми купили отакі світильники. Вони вставляються в розетку, і коли світло або денний світ горить, вони виключаються. І зараз покажу. А коли виключаєш світло і наступає ніч, вони вмикаються. Ну, приблизно десь так вони світяться. Можна зробити трохи менше світло, трохи більше, кому як комфортно. І мені сподобалось. Зараз покажу, як вони виглядають ближче. Отак виглядає цей світильник ближче. Тут є отакий дімер, бігунок, який ти можеш змінювати яким яскравість світла. І все вставляєш у розетку і насолоджуєшся невеличким світлом, щоб не було темно. В упаковці було 4 штуки, ми замовляли на Amazon. Дуже сподобалось, мабуть, знижка на нього була. Тож рекомендую такі. Вони бувають різних видів. Мені сподобалось, що тут просто лаконічно, ніяких візерунків немає.
Сподіваюсь, це дитині допоможе знайти шлях до туалету і не тільки вночі. Усі ці косметичні засоби були у календарі новорічному або різдвяному календарі косметичному з магазину Trader Joe's. І я показувала, як мені попався отакий крем для тіла, крем для гоління і блиск, гігієнічна помада для губ. І ще була маска для волосся, його я вже використала. Мені дуже сподобався аромат, і волосся було досить м'яке після нього. І ще я дістала з цього календарю ось такі засоби. Це сіль для ванни з лавандою, вона навіть там покришена. Ванни в нас немає, у нас тільки душ є. І тому я, мабуть, буду використовувати або для ванночок для ніг, або для рук, коли буду робити манікюр чи педикюр. Так, це ще крем, сонцезахисний крем для обличчя з захистом 40. Ще не використовувала, мабуть, буду брати у якісь поїздки, бо дуже маленький формат цього крему. Потім ще попались крем для рук, також маленький, теж можна брати у поїздки різні. Ще отака баночка з кремом для тіла, з ароматом, наче печива, тортику, кексу. Дуже смачний. І також, мабуть, буду брати з собою як дорожній варіант. Це якийсь, написано, скраб, сахарний кубик. Не знаю, мабуть, для тіла таке використовувати. Спробую, не знаю, ніколи не користувалася. Це також, ніби, мабуть, бомбочка для ванни. Також ванни немає, мабуть, зроблю ванночку для ніг. І також попався ще якийсь рисовий порошок, що полірує та очищує. Не знаю, це, мабуть, для обличчя. Ніколи таким не користувалась, тож спробую. І ще був скраб для губ, такий коричневий. Оці дві баночки я залишу, навіть коли закінчиться крем або скраб, і буду використовувати, коли будемо їхати в різні місця. Тобто дорожній варіант, сюди можна покласти будь-який крем або якийсь засіб, і дуже зручно брати у дорогу. Ось все це, що мені попалось. В нас на вулиці ось така зараз погода. <clears throat> Йде дощ, мабуть, вже другий день. Якраз взимку розпочинається сезон дощів, і вони йдуть. Тож на вулиці отака мокра погода. На вулиці дуже темно і, відповідно, вдома також те саме освітлення. Темно дуже. Сніжинки і каплі на склі. Ось така в нас вийшла ялинка. Потім далі вставлю кадри, як вона світиться ввечері. Зараз я не вмикаю світло, бо донька у школі, чоловік працює, а собі я не вмикаю. І також є ліхтарики, вогники на каміні. Ця ялинка в нас вже, здається, четвертий рік, це штучна. <clears throat> І майже стільки ж іграшкам, що на ялинці. А до цього ми купували справжню ялинку. І так як на вулиці йде дощ, темно, кицьки. Парасолька я Соломію проводжала до школи, і це стоїть, сушиться. Одна кицька ось спить. Я її підстригла, вона дуже невдоволена. Скрутилася, бо їй, мабуть, холодно, але <clears throat> так як розчісувати вона не дається, то приходиться її тільки стригти машинкою. І та, все рівно воно скоро відростає, тож це ненадовго. Я її стригу, мабуть, дня три, бо вона дуже невдоволена, нервує постійно. Це, мабуть, через те, що в неї немає однієї лапи, і її видалили через пухлину. І вона не дуже то й любить, коли до неї доторкаєшся. І, да, підстрижено куцо, але я це роблю, щоб не розчісувати її, бо вона не дає, а щоб не скатувалося або злежувалась її шерсть.
Зато тепер вона себе хоч вилизує. Бо коли в неї довга шерсть, вона не дістає навіть. В неї язик заплутується у тій шерсті. От тут вона не дала зовсім вкоротити, тільки на спині. Ну і то добре. Ну і друга кицька теж спить, сидить, чекає, коли її погодують. На вулиці темно, хочеться спати. Кітя, то з тебе шерсть валиться. Кітя линяє. Зазвичай цю пору року з неї шерсть випадає, <laughs> її не треба ні стригти. І хоч вичісуй, хоч ні, але чогось в неї шерсть постійно залишається там, де вона сидить. З мурки не так сипеться.